Бендерівці танками розривали ополченців. Прив'язували украинские военнослужащие к, ну, к, ну, к вихлопної труби танк-то. Фанат отрядів Путіна. Я хотів зустрітися з Людмилою Івановною з отрядів Путіна. Дело в том, что на свои 80 лет она очень активный и стройный человек. Та русский мир. У Волновасі запроси на розвитку. дали відповідь. Этих работ не було ні вода, ті, не было ні утеплення дома, ні покраски. 8 ну, ці та інші новини із запаребріка від першого міського вже готові. Тому час дивитися новий випуск розважального інформаційного шоу. Як там справи? Ворк останні поїхали. І почнемо з нацизму. У мурманську відморозок з набитими на грудях нацистськими символами систематично знущається зі своїх старих сусідів. Марина <Et> брошпак. Я знімаю. Я знімаю я з какой-то квартири. Чого ти мовчиш? Не трогає ставий діду, не трогає са така. в мою квартиру. Ось вона. Повага русських до старшого покоління. А ось таке чергове ДТП сталося у Макіївці. Російський військовий Урал знову розчавив цивільних. Чи вміють ці виродки ще щось, як убивати мирних людей? Напевно, ні. Але якщо ви думали, що на цьому все, то ви помилялися. Ще одна смертельна аварія, влаштована військовими РФ. Цього разу у Криму дорогою з Ялти до Сімферополя. Знову загинули цивільні. Боже <рість> Ой, боже, там труп, очі. бачили? цікаво підрахувати, скільки вже людей ось так убили на дорогах військові РФ. А на черзі невигадані історії новий шедевр російської пропаганди. Російський військовий розповідає, як бендерівці прив'язували ополченців до вихлопних труб танків, внаслідок чого їх надувало як кулю, і в них чомусь відривалися руки. привязывали украинские военнослужащие к, ну, ну к выхлопной трубе танка, ну, там, где и происходит реакция пороховой, вот раховых, без, без, и когда заводнили, делали прогазор, отрывало руки ополченцев. Мертвых ополченцев, которые ну, не успели ребята забрать тела, привязывали к БМП и при ближайшем поселке возили, как фашисты, труп позора делали. Ну, как говорится, больше издевать Над гражданськими, тому що що раз на наші солдати я в них впевнений, Сам у мене є сім'я, граната Якщо буде все печально. Ну врагу я не предоставлю возможності на побольше їх з собою послі крайній раз заберу. Кожного разу дивуєшся, ну як вони можуть таке нести, але кожного разу вони себе перевершують. А от у Донецьку якийсь любитель русского міра побачив у кафе постер боксера Усика та написав Донос після цього в кафе вдерлися маски шоу Бойовики з автоматами у касках та бронежилетах прийшли, щоб зірвати зі стін плакат та змусити власника вибачитись. титул. В данном месте висела фотография с подписью боксера Усика. Его позицию высказывания не разделяют. В связи с этим убрали фотографию несколько несвоевременно, о чем сожалею и расскажу. І як бачите, про це кацапи ще й відзняли пафосний сюжет. А от у отряда в Путіна з'явились молоді фанати. Отряди опублікували відео, у якому хлопець розповідає, що приїхав з Москви, щоб зустрітися з Людмилою Івановною і навіть отримав футболку з бункерним, чому дуже задоволений. Здравствуйте. я Максим і приїхав з Москви. Я хотел встретиться с Людмилой Ивановной из отрядов Путина. Дело в том, что на свои 80 лет она очень активный и встроенный человек. В свои 80 лет не каждый может говорить такие пламенные речи. Но я приехал в штаб отряда Путина, и мне подарили вот такую футболку. Я безумно счастлив. Привет, Людмиле Ивановне. И отдельный респект за ее пламенные речи. Такая молодая, а уже такая дурная. И снова повернемся до цинизму россиян. У зруйнованому Бахмуті расисти розвісили плакати до 9 травня, до Великого Дня Побєди. Ось воно, справжня победа-бесія. І Знову повернемось до невигаданих історій. Незадоволений здачей русского города Херсон, якийсь чорт розповідає, що після захоплення міста карателі прибивали гвоздями до ног людей російські паспорта. Огромне кількість людей в Херсоні, в місті російському Херсоні почему-то оказались в тому положенні, що им російські паспорта прибивали гвоздями к ногам. Это факты. Вопрос. Гвоздями к ногам. Это что за метафора такая? Это не метафора. Когда Нет. по непонятным причинам, за которые никто не ответил, российский город Херсон был отдан врагу, то в Херсоне остались люди, которые успели получить российские паспорта. И вот тогда туда зашло СБУ и карательные батальоны. И всех людей по документам, которые остались, были установлены, получили российские паспорта, к некоторым из них, в них применялась казнь. Прибивали гвоздями паспорт к пяткам. Это было. И никто. В Российской Федерации президент Российской Федерации не выпустил указа. Прокуратура не наказала. В Государственной Думе не поставили в угол ни одно должностное лицо, которое привело к тому обстоятельству, что российский город без боя был отдан врагу. Ну, черт побери, такое несешь. Тільки не зрозуміло, на кого це розраховано. Та і де той Херсон? А от Пушилін приїхав до Волновахи, аби попіаритися та зняти сюжет про відновлення зруйнованих будинків. что щось пішло не так. Вот мы тут все собрались с нашего дома. От посыпалась, цоколь вообще не сделали. Давали запросы на рост дали ответ. Этих работ не было, ни водоотлива, не было ни утепления дома, ни покраски. Ну, а 8Г, 8Г получается все Это, другой, а -а -а. Подрядчик. это его... ж другой подрядчик, это же другой подрядчик, другие а темы. Не поэтому... нарваем, Людей не устраивает несправедливый подход где-то сделали больше, где-то сделали меньше, исходя из возможностей. Отмостки сделали не качество, она подсыпалась. Вы, пожалуйста, фиксируйте, пожалуйста, не эмоционально. Если не закрыто первично, мы закроем срочно, если такое осталось. Если некачественно сделать, значит, переделается эта работа. Но если же требуется там утепление, это уже дополнительные работы. Лоджия – это дополнительные работы. На море автобусы, почему не ходят? Почему не ходят вообще? Вообще нет. Вообще. автобуса. Як бачите, ось вона правда, а не те, що показує російська пропаганда. Якість будівництва дуже низька. Все розвалюється, а із міста неможливо виїхати, бо немає транспорту. Одним словом, русський мір. І на цьому у мене все. З вами був Олександр Сопельник та розважально. Інформаційне шоу. Як там справи? Воркостані. Побачимось на першому міському. Па-па, не незламні!